Христос рождається, славімо Його, вже можна від сьогодні так вітатися. І хочу сьогодні, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, роздумати над темою дванадцяти традиційних страв. Сьогодні хочу закликати на хвилинку відірватися господинь, наших жінок, сестри, сестрів, матерів від приготування страв і трошки передихнути. Передихнути і подивитися це коротке відео. Є традиція на святий вечір, на надвечір'я Різдва Христового готувати дванадцять страв. І це є добра традиція, народна традиція, я така, яка так само не має такого нічого безпосередньо спільного з народженням Ісуса Христа. Але ми в цей день постимо і, відповідно, готуємо дванадцять страв. Чи обов'язково мають бути ці дванадцять страв на нашому столі? Є така традиція, але якщо людина не може собі дозволити приготувати ці дванадцять страв, то, напевно, що не потрібно робити якісь надзусилля, тратити останні гроші, щоб приготувати рівно дванадцять страв. Це перше. Тому розраховуємо свій бюджет. Якщо ми не можемо дозволити собі, якщо ми є в якійсь скруті, то хай буде п'ять страв, чотири страви, шість чи дві. Але коли ми сядемо з молитвою, коли ми сядемо з любов'ю до цього святовечірнього стола, то це буде дуже велике в Божих очах, ніж ми приготуємо всі дванадцять страв, але витратимо всі свої кошти. Це перше. Друге. Хай краще ми приготуємо чотири чи п'ять страв з любов'ю, в мирі Божому, ніж маємо приготувати всі дванадцять страв, але сім'я сяде знервована, розсварена, тому що готували вечерю, всі нервувалися, переживали. І відповідно, що приготували ці дванадцять страв, але сіли всі знервовані, замучені, що цього Бог хоче. Тому це не головне. Є традиція дванадцяти страв, вона є добра традиція, але якщо хтось не має можливості, не хвилюйтеся, ви цим Бога не образите. Навпаки, ви образите Бога тим, що замучитеся приготуванням цих страв і не підете на Різдво до храму. А це є головне – прийняти участь у різдвяній літургії, привітати новонародженого Ісусика з його днем народження. Якщо ми ще перед цим приступили до сповіді, прийняти святе причастя на літургії, це є головне – духовно пережити це свято. Тому готуємо страви, але пам'ятаємо про молитву, пам'ятаємо про подію, до якої ми готуємося. Це є головне, це є суть Різдва, а все інше Різдвяні страви, ялинка, яку ми ставимо, колядки – це є допоміжне в святкуванні Різдва. А головне – це є пережиття події, яку ми переживаємо через молитву особисту, через читання Слова Божого, через участь у святій літургії. Коли будемо так святкувати, то все інше допоможе нам пережити цю подію. Тому бажаю всім щасливого, мирного Різдва, смачної куті і благословення від новонародженого Спасителя світу Ісуса Христа. Амінь.